Привіт! Ви на каналі Pipl, мене звати Микола, і сьогодні будемо говорити про портативні джерела живлення. Сьогодні у нас буде багато теорії, але вона дозволить зробити правильний вибір і обрати найкращий пристрій саме для ваших потреб. А також поговоримо про різні бренди та їх особливості. Почнемо з назви: EcoFlow, jackery, BLUETTI, Zendure. Що це? Як їх тільки не називають, це і генератори, і зарядні пристрої, і сонячні генератори. Англійською цей клас пристроїв називається Portable Power Station. Найкращий переклад солов'їною, на мій погляд, це портативні джерела живлення. Саме ця назва передає суть. Вони портативні, є джерелом живлення для електричних пристроїв, а от генераторами їх можна назвати тільки тоді, коли до них під'єднані сонячні панелі, бо без них вони не генерують, а тільки запасають та віддають енергію саме тоді, коли вона вам потрібна. Перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про накопичення енергії, це повербанки та джерела безперебійного живлення. То може портативні джерела – це просто дорога версія ДЖБ? Давайте розбиратися. Перша і головна відмінність портативних джерел живлення – це акумуляторна батарея. У всіх адекватних виробників вона літій-іонна, хоча й може бути виготовлена за різними технологіями комірок, наприклад, літій-залізофосфатна або нікель-марганець-кобальтова та інші. І тут ми підходимо до параметра, який, з моєї точки зору, найважливіший та суттєво впливає на ціну. Саме ємність АКБ, тобто кількість енергії, яка запасається в акумуляторі. І тут постає інше питання, що взагалі таке енергія? Поставте відео на паузу та спробуйте дати визначення цьому терміну. Ну як? Якщо ви полізли до Вікіпедії, то не факт, що визначення з неї щось кардинально вам пояснить. Я для себе формулюю це так. Енергія – це можливості. Можливості щось робити, рухатись, заряджати телефон, підігрівати чайник. Більше енергії – більше можливостей. Основна одиниця вимірювання енергії – це джоуль. Але історично склалося так, що для різних видів енергії були вигадані різні одиниці. Наприклад, калорії для теплової, джоуль для механічної, електрон-вольт для процесів на молекулярному рівні. Але найвживаніша одиниця енергії – це ватт-година. Саме не ділити, а помножити. Ватт-година або ватт-година. Тобто ватт-години вашого АКБ – це максимальний запас енергії, яку вона може запасти. Ватт-години – це кількість енергії, кількість ваших накопичених можливостей. Наприклад, у цьому пристрої, а це Zendure 2000, батарея може зберігати 2096 Вт-годин енергії. Намалюємо її. Батарея 2096 Ватт годин. Звісно, що буде купа питань, чому не ампер-години, що таке ампер-години, я звик, що ампер-години в мене, і повербанки в ампер-годинах, і акумулятори в ампер-годинах. Насправді ампер-години – це не то, тому що ампер-години ніяк не характеризують, скільки енергії запасається в АКБ. Ну, про це, якщо буде багато питань, про це окремо знімемо. І так, перший головний параметр – це ємність акумуляторної батареї, кількість енергії, яка зберігається в акумуляторі. Наприклад, в нашому випадку це 2096 Вт годин. Але це кількість, яка максимально можлива. Другий важливий параметр портативних джерел живлення – це їх потужність. А потужність – це швидкість. Потужність – це швидкість. Це швидкість передачі енергії. Тобто, у нас є акумулятор і є дві потужності. Перша потужність – це та потужність, з якою ми можемо його заряджати. Тобто це швидкість, з якою ми можемо зарядити акумулятор. Потужність вимірюється у ватах або вати. Тобто, в нас є пристрій, який називається випрямляч або ректифаєр, який бере енергію з мережі, яка має змінний струм, перетворюється у енергію постійного струму і передається нашому акумуляторам. Як швидко енергія з мережі зможе заряджати наш акумулятор, каже параметр потужності зарядного пристрою. Вимірюється в ватах. Але для нас важливо, наскільки швидко ми можемо зарядити батарею. Тому насправді дуже часто цей параметр кажуть так, ну, акумулятор заряджається до 80% за одну годину, або за 10 годин, або за 5 годин. Для того, щоб ваш пристрій міг перетворювати енергію, яка запасається в акумуляторі, в звичні нам 220 вольт змінного струму, нам необхіден ще один пристрій, який називається інвертор, який перетворює постійний струм у змінний струм, зазвичай це, скажімо, 230 вольт 50 Гц. Тобто інвертор – це пристрій, який перетворює постійну напругу у змінну напругу. У нашому випадку зробить з неї чисту синусоїду напругою 230 вольт з частотою 50 Гц. Це інвертор, це зарядний пристрій. Від потужності інвертора будуть залежати, які саме пристрої ви зможете під'єднати і заживити від вашого портативного джерела. Тобто, якщо потужність пристрою, наприклад, 1000 Вт, то ви зможете заряджати або живити пристрої, номінальна потужність яких менша, ніж ця цифра. У нашому випадку потужність портативного джерела дорівнює 2000 Вт. Тобто це номінальна потужність пристрою, суми пристроїв, яких ми можемо до нього під'єднати. У піку вона може давати 4000 Вт. Тобто, якщо ми знаємо ємність нашого АКБ, в ватт-годинах, задаємось якимось КПД приближеним до реального, наприклад, там 92%. Ділимо на потужність, з якою АКБ буде розряджатися, 2000 Вт, то ми розуміємо, що в нашому випадку наш пристрій пропрацює 0,96 годин. Тобто, для того, щоб дізнатися, скільки пропрацює ваш пристрій, вам треба ємність вашого АКБ розділити на ту потужність, з якою він буде розряджатися. Тобто, у вас є якась кількість енергії, це ватт-години, і ми цю кількість ділимо на швидкість, швидкість вимірюється у ватах, і отримуємо години. То скільки цей пристрій пропрацює. Ще важливий параметр, про який хотілося б сказати. Зазвичай портативні джерела можна заряджати не тільки від мережі, але й від інших пристроїв, наприклад, від автомобіля, від сонячних панелей, від USB. Та для цього використовується ще один пристрій всередині портативного джерела, так званий DC-DC перетворювач. Тобто це пристрій, який перетворює постійну напругу одного рівня у напругу такого рівня, яка потрібна саме в цей час для заряджання цієї батареї. Наприклад, наше джерело можна заряджати від 12 вольт постійного струму від прикурювача автомобіля або від USB. Ще один пристрій, який дуже часто вбудований в портативне джерело, це пристрій, який зазвичай називають MPPT – Maximum Power Point Tracker. Це пристрій, який заряджає наше портативне джерело від сонячних панелей. Цей пристрій теж характеризується потужністю, тобто максимальною швидкістю, з якою він зможе заряджати наш акумулятор від сонця. Наприклад, у нашому випадку це 1800 Вт. До речі, забув сказати, що максимальна потужність зарядного пристрою цього джерела 1800 Вт, тобто трохи більше години і він буде повністю заряджений. Підведемо підсумок. Найголовніший параметр портативного джерела – це ємність його акумулятора. Вона вимірюється у ватт-годинах. Ватт-години – це кількість енергії, яка запасається в акумуляторі. Другий параметр – це потужність, це швидкість, з якою енергія акумулятора може передаватися на навантаження. Чим більша ця потужність, тим більше пристроїв або тим більш потужний пристрій ви можете під'єднати до портативного джерела. В нашому випадку це 2 кВт. Третій параметр – це потужність зарядного пристрою, тобто це швидкість, з якою ви зможете зарядити свій акумулятор. В нашому випадку це дуже велика потужність, і акумулятор буде заряджений майже повністю всього за годину. Наступний важливий параметр – це наявність входів та виходів постійного струму, наприклад, USB-порти в 12 вольт та, можливо, чогось іншого. Якщо ви хочете використовувати портативне джерело живлення в автономному режимі, тобто коли у вас немає постійної мережі, а ви хочете заряджатися і використовувати енергію сонця, то дуже важливий параметр – це максимальна потужність входу заряду від сонячних панелей. І можна сказати, що це унікальний пристрій, тому що за допомогою сонячних панелей його так само можна зарядити трохи більше, ніж за годину. Різні бренди роблять різний акцент на різні компоненти цього пристрою. У когось дуже швидка зарядка, в когось вона повільна. Хтось може швидко заряджатися від сонячних панелей, а хтось дуже повільно. В когось дуже велика потужність виходу, але маленька батарея, або навпаки. Саме з комбінації цих параметрів ви зможете обрати найкраще для себе рішення.